Мої вітання вам, шановні батьки! Ідемо до першого класу нової української школи. Хочу надати поради для батьків майбутніх першокласників. Як непомітно, як швидко летить час. От тільки нещодавно, здається, принесли з пологового будинку маленький теплий клубочок, і ось вже прийшла пора подумати про те, що шкільні роки не за горами. Звичайно, батьки переймаються головними питаннями. Як буде вчитися? Чи буде встигати? Добре, якщо стане гордістю школи. Чи готова їхня дитина до школи? Принаймні вчився б хоча б із задоволенням. Та ще б гарно оволодів іноземною мовою. Як зараз без неї? Тож кілька слів щодо перших переживань батьків. Чимало мам і тат, ведучи дитину до школи, сподіваються на неабиякі її успіхи в навчанні. Часто ви вважаєте основними показниками готовності до школи знайомство дитини з літерами, уміння читати, рахувати, знання віршів та пісень. Однак не тільки це впливає на успішність навчання. Існує три аспекти готовності дитини до школи. Це її фізична зрілість, інтелектуальна зрілість та психологічна. Фізична зрілість. Щоб витримати шкільні навантаження, дитина повинна бути досить розвиненою фізично. Перший показник такої зрілості – наявність постійних зубів. Їх повинно бути хоча б 4-6. Для визначення фізичної зрілості дитини просять лівою рукою поверх голови дотягтися до правого вуха. Далеко не всі шестирічки здатні так зробити. Інтелектуальна зрілість – це здатність концентрувати увагу, встановлювати зв'язки між явищами і подіями, можливість логічного запам'ятовування, належний розвиток дрібної моторики і координації. Нарешті психологічна зрілість має дві складові – емоційну і соціальну. Наступає тоді, коли дитина вміє спілкуватися з однолітками, адаптується у великому колективі, правильно розуміє і виконує функції учня.
Важливим етапом підготовки до школи є розвиток дрібної моторики кисті руки. Діти, у яких рука не готова до письма, швидко втомлюються, втрачають бажання писати, а потім і взагалі вчитися. Велике значення в підготовці дитини до навчання відіграє її здоров'я. Отож, шановні батьки, робіть все від вас можливе, щоб дитина була здоровою, загартованою, стежте за правильним її харчуванням. Запам'ятайте, що шкільна наука – це не тільки радісні хвилювання, а в першу чергу це організована клопітка праця, до якої навіть здібна, розвинена дитина не завжди готова. Підготовлена до школи дитина повинна йти в перший клас з бажанням вчитися, здатністю зосереджувати свою увагу протягом тривалого часу, умінням слухати та діяти організовано. Ці якості починають формуватися не в останній місяць перед школою, а значно раніше, а їхнім психологічним фундаментом є розвиток мислення, пам'яті, уваги, уяви та допитливості. Підтримувати у першокласників інтерес до навчання не завжди легко, але за допомогою гри навчання може стати для малюків корисним і захоплюючим. Отож, які існують умови успіху? Перший. Любіть дитину не за те, що вона гарна, розумна, здібна, відмінник чи помічник, а просто за те, що вона є. Друга. У кожної особистості має бути свій простір. Якщо у дитини немає своєї кімнати, то потрібно організувати робоче місце, де вона буде займатися своєю серйозною справою, тобто вчитися. Третє правило. Правило окремої уваги заслуговує режим дня. Важливо правильно розділити час навчання і відпочинку, оскільки головною причиною проблем з навчанням і поведінкою є підвищена стомлюваність, неможливість тривалої концентрації уваги. Тож складіть режим дня і суворо стежте за його дотриманням. Четверте. Вступ до школи суттєво змінює спосіб життя дитини. Четверте правило говорить про те, що варто подбати про збереження різноманіття, радості та гри. У першокласника має залишатися вдосталь часу для гри.
П'яте правило. Не треба ставити ніяких умов дитині. Це привчає дитину займатися тільки заради чогось. Бажання вчитися повинно залишатися у дитини потребою. Вчення зі страху бути покараним призводить до того, що в дитини виробиться страх до школи і навчання. Шосте правило. Розвиток мови, грамотності, уяви безпосередньо залежить від насиченості мовного середовища дитини. Допомогти зробити її такою можливо за допомогою книг або хорошого дитячого аудіо. Сьоме. Пам'ятайте, батьки, нова українська школа – це співпраця трьох учасників – вчителя, діток і батьків. Якщо вас щось турбує в поведінці дитини, в її навчальних справах, не соромтеся звертатися за порадою і консультацією до вчителя або психолога. Восьме. Для розвитку особистості дитини дуже важливо, щоб вона продовжувала виконувати якісь домашні доручення. При всій необхідності звикання дітей до нової життєвої ситуації, до школи, тобто, да, наприклад, не можна звільняти їх від додаткових обов'язків. Шановні батьки, зупиніть відео на паузу та ознайомтеся з орієнтовною структурою 2022-2023 навчального року. А також пропоную вам розклад занять, за яким ми будемо працювати впродовж навчального року. Окремо, детально хотіла б зупинитися на системі оцінювання в початкових класах. Навчання в початкових класах ділиться на два цикли. Перший і другий клас, третій та четвертий. І системи оцінювання в цих класах теж відрізняються. Потрібно пам'ятати, що система оцінювання НУШ – це педагогіка сильних сторін. Адже оцінка для дитини – це визначення рівня вмінь, надання цінності навчанню, позитивний індивідуальний зворотний зв'язок, розуміння себе як учня, самоефективність, формування рефлексивного ставлення до власних помилок, тобто дитина не повинна боятися помилитися. Це нормально. Головне – навчитися виправляти власні помилки, працювати над ними.
Існує в початковій школі два види оцінювання – це формувальне та підсумкове. Формувальне продовжується впродовж року. Вчитель слідкує за навчальним поступом кожної дитини, відмічає для себе, як працюють дітки, і таким самим формує для себе відповідно, як же працює кожна дитина. Підсумкове оцінювання, воно проводиться після закінчення вивчених певних тем, і це як звіт за навчальний рік, орієнтований на минуле. Тобто підсумкове оцінювання діток буде проведено в кінці навчального року, і результати навчальних досягнень будуть виставлені у свідоцтво досягнень. Формувальне оцінювання дає можливість вчителю коригувати освітній процес на ранніх етапах, а учневі усвідомити відповідальність за своє навчання. Якщо, наприклад, учню чи учениці дуже складно вдається якась робота, то доцільно запропонувати легше завдання, аби оцінити та підтримати зусилля. Оцінка діяльності учнів має бути позитивною. Наголосю, обов'язково позитивною. Для чого ж потрібне свідоцтво досягнень у початкових класах? Свідоцтво досягнень у початкових класах містить інформацію про навчальні досягнення учнів. Це не оцінка в балах, як раніше, а опис того, що знає і вміє учень. Так можна простежити за навчальним поступом кожної дитини. Свідоцтво досягнень складається з двох частин – з характеристики наскрізних умінь дитини та з результатів навчання за предметами чи інтегрованими курсами. Приклади наскрізних умінь діток, наприклад, це читання з розумінням, вміння проявляти ініціативність, здатність дитини співпрацювати в класі, в групах, в парах, наприклад, здатність вирішувати конфлікти мирним шляхом і здатність брати відповідальність за свої дії. Результати ж навчальних досягнень за предметами у перших та других класах визначаються вербально, тобто словесно, у третіх та четвертих класах можуть вербально, а можуть рівнево за рішенням педради. У перших та других класах Рівні навчальних досягнень будуть оцінені саме так. Дитина має значні успіхи, або ж демонструє помітний прогрес, або ж досягає результату за допомогою дорослих, чи потребує уваги і допомоги. У третіх-четвертих класах, якщо рішенням педради буде прийнято рівневе оцінювання, то високий рівень навчальних досягнень – це коли дитинка має значні успіхи, достатній рівень навчальних досягнень, коли дитина демонструє помітний прогрес, середній рівень навчальних досягнень – це коли дитина досягає результату з допомогою дорослих, ну і, звісно ж, початковий рівень навчальних досягнень – це коли дитинка потребує уваги і допомоги. Навіщо результати навчання потрібні з предметів, а не одна оцінка? Ну, ми всі добре розуміємо, що учень може, наприклад, добре працювати з геометричними фігурами, але погано розв'язувати приклади. Тож одна оцінка цього розмаїття не покаже, тому пропонують взяти результати навчання з предметів кілька і за кількома результатами навчання оцінити дитину. Для прикладу я вам подаю свідоцтво досягнень учениці першого класу. Складається воно, як я вже сказала, з двох частин. Ось його перша частинка – це характеристика навчальної діяльності. А ось друга частинка – це характеристика результатів навчання. От, наприклад, з мовно-літературної освітньої галузі, тобто з читання і письма, дитина може бути оцінена за кількома критеріями. Так само з математики, з предмету «Я досліджую світ», з інформатичної освітньої галузі, чи мистецької, чи фізкультурної освітньої галузі. Ми пізніше з вами детально на цьому ще зупинятимемося. Оцінювання наших діток у першому класі я буду здійснювати вербально, тобто словесно. Коли дитинка виконає певне завдання, то отримає від мене ось таку оцінку. Неймовірно виконане завдання, супер, уважніше працюй, наприклад, або старайся, або ти можеш краще, я в тебе вірю. Якщо результат гарний, чудовий, робота може оцінена бути словом «чудово». Шановні батьки, на днях ми з вами отримали підручники, зошити. Для комфортної нашої з вами роботи з ними прошу їх обгорнути, зробити закладинки і підготувати до навчального процесу.
Наша з вами робота на платформі Classroom полягатиме у тому, що всі навчальні матеріали мною будуть і іншими вчителями туди розміщені, і ви зможете з ними знайомитися у будь-який зручний для вас час. У рубриці «Стрічка» ви будете бачити відповідні повідомлення від мене. У рубриці «Завдання» якраз і будуть розміщені завдання на кожен день, а також оцінки. В цій рубриці ви зможете побачити оцінку роботи вашої дитини. На платформу я також розміщу наш розклад, підручники в електронному варіанті. Хотіла б обговорити ще кілька правил спілкування у нашій з вами класній Viber-групі. Ми зараз знаємо, що час досить непростий, складний. Ми з вами знаходимося у багатьох спільнотах, одержуємо відповідно звідти повідомлення. І для того, щоб не засмічувати наш з вами телефон, я пропоную взяти для себе до уваги два правила. Перше правило – постав лайк. Коли ви будете бачити від мене у Viber-групі повідомлення, я попрошу вас лайком, натиснувши на ось це сердечко, відмітити, що ви з ним ознайомилися. Натиснувши на інформацію, я побачу, хто ознайомився з цим повідомленням, а хто ні. І все ж може бути, може не бути інтернету, може ще бути якісь інші проблеми, то я зателефоную особисто і проінформую в тому чи іншому повідомленні. Друге правило – особисте в особистих. Якщо щось стосується особисто кожного, то попрошу писати в окремі чати і з'ясовувати, вирішувати питаннячко в окремому чаті, щоб це все не дублювалося у кожного на телефонах. Знайте, що я завжди на зв'язку і в будь-який момент ви можете звернутися до мене за допомогою. Отже, шановні батьки, вірте в безмежність вашої дитини і допоможіть їй повірити в свої сили. Це допоможе дитині долати труднощі. Хай нашим дітям стеляться сонячні дороги в широкий світ знань, умінь та звершень. З початком навчання у першому класі, з початком нового навчального року. Дякую за увагу!